Милиці, ліжко, медичні матеріали для первинних обстежень, проведення діагностики, лікувальних та профілактичних процедур, медтехніка та багато іншого. Лікарні Полтави отримали благодійну допомогу від міжнародних партнерів. Зокрема, таку підтримку одержала перша міська клінічна лікарня.
Це згідно наших потреб, які ми користуємося завжди. Якщо є благодійна допомога, ми даємо запит і відкликаються на наші за потреби. Нам було надано відповідно запитів засоби, медичні засоби догляду за хворими, хірургії, урології, також ортопедії.
Доєднався до гуманітарної місії голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Горжій. Говорить, ця допомога стала можливою завдяки благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія».
Ми дуже плідно співпрацюємо з благодійним фондом «Надія», да, який є засновником народний депутат Валерій Дубіль, фракція «Батьківщина». Сьогодні у нас чотири локації: це військовий госпіталь, це перша міська лікарня, третя міська лікарня і обласна лікарня імені Скліфосовського. Так що все робимо для перемоги, все робимо для наших мешканців.
Не лишилася без уваги і Полтавська обласна лікарня імені Миколи Скліфосовського. Благодійники передали медичному закладу медичні витратні матеріали, лікарняне обладнання, яке стане у нагоді персоналу вже з перших хвилин передачі. Саме цей медичний заклад найбільший в області. Тут надають допомогу як постраждалим від наслідків війни, так і їхнім родичам, а також всім мешканцям Полтавської області, говорить заступник головного лікаря з терапевтичної допомоги Полтавської обласної клінічної лікарні імені Миколи Скліфосовського Тетяна Ворошилова.
Завдячуючи нашим е, іноземним партнерам, ми можемо забезпечити наших пацієнтів не лише медикаментами, а також і е, засобами першої необхідності. Наприклад, як памперси, пелюшки. Ці матеріали є швидкоплинними, тож ми їх потребуємо і потребуємо і потребуємо.
Завітали благодійники цього дня й до третьої міської клінічної лікарні. Її директор Анатолій Рудич зазначив, таку допомогу від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» отримують не вперше.
Ми вдячні, що нам надають допомогу. Як є такий вислів, що один раз це випадковість, а два рази це вже закономірність. Тому ми раді, що до нас на постійній основі приїжджають, надають таку благодійну гуманітарну допомогу. Вона ніколи не буває зайвою.
Представник фонду молодіжної ініціативи «Надія» Олексій Линник говорить, отримують благодійну допомогу усі регіони України. Кожна лікарня визначає свої потреби. Потім благодійники в залежності від запитів медзакладів все це привозять.
Наш фонд молодіжної ініціативи «Надія» з перших днів війни почав допомагати всім лікарням України, також прифронтовим шпиталям, військовим. Ми об'їздили вже майже всю країну. Кожен тиждень ми їдемо на прифронтові території, лікарні, допомагаємо військовим, медикам.
Нагадаємо, це не перша благодійна акція, спрямована на підтримку лікарень Полтави.